Рузик живий?
Вже ні, бля. Рузик живий, через секунду з'їдають.
Ваня 5, Сайфер. Да.
Повезло.
Добре, підходь, Андрій.
Ти тут? Бля, Ваня.
Нахуй. Бери цього резерву. А хулі ви стоїте?
Ну давай, давай, давай.
Хулі ви стоїте?
Я так розумію, я правильний вибір зробив, що не пішов по ньому.
Я ж сказав, на нахер ти стрибав, тепер ми не пройдемо.
Русик тобі пізда.
Я встиг, але мені.
А що, я?
Я встиг, але мені просто все зламало тупо. Я максимально червоний.
Бля.
Гівнюк.
Гімнюк.
Тому що вижив.
Да.
Просто гівнюк.
Вбийся.
Андрій, ти впевнений, тут міна є? Може повторити.
Можем повторить.
На.
Ну, я не стримався, вибачаюсь.
А, так, точно, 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 да-да-да.
Тут.
Зараз, зараз, зараз.
О, не. Трошки зайнятий.
В помилках. Я бачу,
Ну я композився буде турель! Ну я композився буде турель.
Воно причому цей задіспавнилось потім.
нахуй. Йдіть в пізду всі.
Велетень!
Ми тут! О, гігант.
Ай, ти гандон!
О, баню схавали.
They are evolving.
Знову топає гігант, блядь, йоп.
До речі, так.
Так пишіть на ваті на мапу саме.
Ну, гігант, по-моєму, не бачить. Бачить, але не чує.
Та-та-та, він не бачить. Ні, він бачить, але не чує, та-та.
Він бачить, але не чує. А собака навпаки не бачить, але чує.
Хто вмер? Аля, тут цей!
Андрій вмер!
Шо?
А, блядь, тут жижа.
Да, жижа.
І собака сюди йде.
Бля.
Ми тут! Чуєш ти, голова?
<laughs> Фу. Є хто живий?
Я спочатку подумав, що це мімік.
О, жесть. Я там просто від сліпої собаки втік, від цього, від жижі цієї, яка там повзала. Я просто 300 IQ move зробив.
Ну, ти легенда.
А Андрій вмер, да, ти казав?
Андрій вмер, та.
Да, бо воно ми не знаємо. До речі, міна.
А карта?
Я не знаю. Типу, я чув, що він казав, що ти голова, і після цього ну більше нічого не казав. <laughs> Тому потенційно, да.
Чекаю івенту, коли гігант буде ходити по комплексу.
Точно. І ще з швидкістю в 100 разів швидше, ніж оригінально.
Ну, да, і невидимий, і без звука.
Точно, <laughs> точно, точно. Що це? Бля, я дівчинку бачу, йобінь-бобінь.
Во, качку їй подаруй.
Ідеально. Все.
Пробуємо.
Спробуємо так. Жижа, жижа, жижа. Фух, йоме.
Народ, я найлінивіший працівник, ура, привітайте мене.
Ну, логічно.
Рузик такий каже, я чув, як бавовна сказав, що ти голова, і далі
Вітаю.
<laughs> Да.
замовк. Ну це famous last words були.
Да.
Мам.
Та ні, по все нормально, якщо песиків немає. А, лоскунчики.
13 є.
Жесть, скільки їх там.
Є якісь там невеличкі болячки. Бля, я просто вона ліваю, мене просто пальці з клавіатури злітають, тупо.
Єма. Щоб ти розумів.
Всі здохли.
Він просто побіг по сходах і просто мені прямо в лице з ноги зарядив.
Ахуєть. Це не дає. Я не піду туди. Вибачте, але
А він Арсена не дочекався.
Я там ще один же той живий.
Я молодець.
Він Арсена не дочекався.
Куда ти поїхав, раз?
Чуєте ви? А, ти живий був? Йоп.
А, це ж...
Хуй з тобою.
Стріляй.
Паласка, чорний Грувстріт.
Ой-ой-ой.
На один рот менше. Ну да.
Ну, не менше.
Кілограм.
Окей.
Будь ласка,
Що ти?
о, біжи!
Сука, я розбився.
Хто здох? Хто здох?
Я розбився.
Відкривати, відкривати, відкривай, забирай, біжи!
Почекай, почекай, почекай!
Я на останньому хп тупо вижив. Я там просто всю дорогу прострибав вниз.
Переді мною труп впав просто. По-моєму, це був Рузик. Це мав бути Рузик.
Ваня, Ваня, паркур!
Слухай. Паркур 2, 2, 2. Bunny hop, bunny hop, bunny hop, bunny hop.
Да, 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 да.
Bunny hop, bunny hop.
Один пропаркурив, наступний. А,
Здох.
один впав.
Тебе розстріляв, я впав.
Він тут.
Точка Кентакі, ні, ні, ні!
Нормально.
Пізданулись, блядь.
Нормально.
Пиздец.
Ой. Тут.
Що це за хуйня? Що на тобі?
Як ти мій новий улюбленець?
Що на тобі? Воно у тебе на голові.
Це Валера. Це Валера, мій песик. Кіт точніше.
Пиздец.
<laughs> Добре, що я не став на нього.
Я вибачаюсь.
Ой, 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 ой. Я учу, все під контролем.
I believe you fly.
Все під контролем. Все під контролем поки що. Все поки що під контролем.
А на що мені оце?
Валера, злізь з бавовни. Валера, злізь з Андрія.